Комусь занадто важко, комусь занадто легко. Це що, так важко зробити ідеальну складність? Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про те, як працює складність в іграх і чому її дійсно важко зробити ідеальною. Досягнення правильного балансу – це насправді <laughs> непосильна задача з першої спроби. Зазвичай цих спроб десятки, якщо не сотні. Не всі вони відбуваються прям на загал, зазвичай тестування відбувається всередині самої компанії, проте дуже часто звертаються і за допомогою до гравців. Як, наприклад, одинадцять біт Studio, це польська студія, яка випустила Frostpunk, і в другій частині якого буде українська мова, і там навіть трошечки моя заслуга є, чим я, ну, трошечки пишаюсь. Коротше, вони вже мінімум два рази у Варшаві запрошували своїх потенційних гравців, геймерів, які будуть купувати цей проєкт, на тестування. І я бачила саме опитувальний лист після того, як ви пограли, і ви не уявляєте, скільки там питань про те, а чи було вам складно, а чи було вам легко, а в якому етапі грі вам було незрозуміло, що робити далі, а в якому етапі ви, навпаки, занадто просто пройшли якусь перешкоду. Коротше, питань, які стосуються саме балансу гри, було дофігіща. І, в принципі, оцей другий раз, коли їх запрошували геймерів пограти Frostpunk два, то там те саме було, ті самі питання. Просто, тобто, ви розумієте, от навіть геймери прийшли один раз пограли, внесли правки балансу, ці правки застосували, ну, які завважали за потрібними, і все рівно запросили їх ще раз, щоб вони пограли. І зовсім інших людей. Це насправді важливо, бо всі ми різні, ми всі граємо в різні ігри, по-різному граємо, з різним рівнями складності. І тому важливо мати думку якомога більшої кількості людей, і бажано з незаангажованих, не тих, хто працює в студії, хто грали у Frostpunk вже сотні разів, і, наприклад, пройти ось цю місію для них ось так. Думаю, ви всі розумієте, що таке рівні складності. А якщо не розумієте, то я здивована, чому ви дивитесь це відео і ви підписані на мене. Якщо що, це не булінг підписників, я просто жартую. Взагалі, рівні складності зазвичай поділяються на два види, тобто у нас є або їх величезна варіативність, думаю, всім зрозуміло, що це, або і зовсім не пропонують вибору. І, якщо чесно, от такий от другий варіант мені подобається навіть більше, тому що тоді я стикаюсь з тими труднощами, з якими розробник мене хотів стикнути, і я програю там, де розробник би хотів, щоб я програла. Коротше, так я відчуваю якесь більше зближення з грою, мені стає в неї комфортніше грати, я відчуваю себе якоюсь такою малесенькою частинкою цього проєкту, тому що я переживаю той experience, який було саме вкладено на рівні ідеї в цю гру. Але такий варіант вибирають далеко не всі розробники, тому що зацікавити масового гравця таким підходом важче. Тому маємо варіативність. Ну і взагалі поняття складності, воно дуже відносне та парадоксальне, як, власне, і якість моїх відео, але ми тут не про це сьогодні говоримо, тому що це інша тема.
Комусь hard level складний, а для когось це як лускати насіння. Складність – це те, що може вас затримати у грі, або, в принципі, відвернути від неї назавжди. Складність може підвищувати середнє утримання гравця в грі, а може й зовсім його вбити. Коротше, розробникам насправді дуже важливо визначити ще на самому початку, а яку роль складність буде відігравати саме в їх проєкті. Це буде важливий елемент, чи все ж таки ні. І для цього аналізують середньостатистичну аудиторію, яка буде купляти проєкт. Тому що якщо вони казуальщики, ну, не варто робити їм новий Souls-like. Ну, якщо розробник розуміє, що складність – це не те, що буде утримувати гравців в їх грі, і що, в принципі, вони мають купу інших прийомів, які заволодіють увагою геймерів, то навіщо паритись над якоюсь варіативністю, вигадувати ці складності, рівні, баланси, коротше, це все не треба. Просто робиш вибір без вибору. Один рівень складності, який навіть не обирається. Firewatch, до речі, це гра, яку я вже неодноразово згадувала у своїх відео, і вона, наприклад, не має взагалі механіки смерті, проте все рівно змушує думати, іноді витрачати купу часу на пошук потрібної локації або на вирішення, здавалось би, тривіального завдання. І це при всьому тому, що там немає обмежень в часі, смерті, тебе ніхто не підганяє, ти можеш грати в тому темпі, якому сам хочеш, але вона все рівно не дає занудьгувати. Але насправді елемент складності має одну дуже вагому перевагу над іншими. Її завжди можна виправити, так ще й можна поєднати це з корисним, дослуховуватись до фідбеку гравців, вносити те, про що вони просять, наприклад, там збільшити Х П боса, або збільшити дамаг, або зменшити кількість отриманого досвіду. І все, ви балансите гру, гравці ще й задоволені тим, що розробник дослухається до них. Вони відчувають, що вони потрібні комусь, що вони не дарма заплатили свої гроші. Так що приємне з корисним виходить. Складність в іграх буває насправді двох видів – це видима та невидима. І це не дуже академічно правильні назви, але <laughs> мені так просто легше. І ви зараз розумієте чому, бо дивіться, академічно правильні назви у нас це S G D, тобто Static Game Difficulty, а також D D A, тобто Dynamic Difficulty Adjustment. Погодьтесь, ми швидше задушимось, ніж додивимось це відео і ніж я його навіть запишу. Тому давайте ми зупинимось все ж таки на видима та невидима. А зараз швиденько хочу подякувати усіх спонсорів цього каналу, як з BuyMeACoffee, так і напряму з YouTube. Дякую вам за підтримку. Завдяки вам я працюю трішки менше, випускаю контенту трішки більше. Ну, я стараюсь. Дякую Максиму та Еліз за підтримку. І просто неймовірні слова вдячності, які я навіть не можу вигадати Дмитру Ірка, Звіроїду, а також Владеру. Все, дивіться далі відео, воно прекрасне. Видима складність більш стандартна та така звична для всіх практика. Це, по суті, те, що ми обираємо на самому початку гри. Я обожнюю, коли ці рівні не просто підписують Easy, Medium, Hard.
А коли якось стилізують, підганяють під самий стиль гри, як це в Думі відбувається чи в Вольфенштейні. Умовно невидима складність – це та, яка вбудована у level design, коли гра адаптується під потреби та можливості гравця, аналізує його скіли і підлаштовує під цей ігровий процес. Але насправді такий тип складності має свої все ж певні нюанси, бо ви, наприклад, кудись відійшли, не поставили гру на паузу, а ще вже думає, хм, тупа людина не може пройти далі, там складний шмат гри, і понижує складність. А ви просто відійшли і забули тикнути паузу, ви не тупите.
У світі заплакав один котик.
Або гра починає вам давати підказки, коли ви цього не хочете. Коротше, свої нюанси все ж є. Проте у вакуумі такий тип балансування складності мені подобається більше. Хоч це, звісно, і займає час, і ресурси, але потенційно може захопити більшу аудиторію для гри. Власне, у грі Alien Isolation такий тип складності поєднали із звичним нам видимим. Проте хижаки все ж мають власну аїшку, яка аналізує рівень вашого страху, особливо, якщо ж ви все ж таки надали доступ грі до свого мікрофону. Проте не переймайтесь, у цих скотиняк настільки розумний ШІ, що він вміє аналізувати ваш стиль гри і підлаштовує поведінку мобів під нього. Якщо ви багато ховаєтесь, вони подовше будуть бродити по локаціям. Якщо ви граєте більш агресивно, вони будуть більш агресивними. Ось в ер пе ге це все реалізується набагато простіше. Там гравець в якійсь мірі сам відповідає за складність свого проходження, тому що розробник не може знати, ви побіжите з голою жопою на великого боса, чи все ж таки перекачаєтесь на маленьких мобах і винесете боса за дві тички. Я думаю, ви зрозуміли, що складність насправді доволі цікава тема. І поки я готувалась до цього відео, я прочитала, що багато розробників радять, наприклад, вводити механіки в свою гру поступово. Так шанси створити ідеально збалансовану гру вищі насправді, бо ви ввели одну механіку, ретельно її відтестували, перевірили, чи вона цікаво грається, чи має вона якісь проблеми, і тільки потім вже на основі знань про вашу цю першу механіку виводите нову. Коротше, це вважається концептуально правильним підходом і, напевно, <laughs> не лише концептуально. Я думаю, так доволі часто роблять і великі компанії навіть у своїх іграх. А до речі, у вас було відчуття, що от гра якась стала занадто легкою, квест ізічно проходиться, і ви прям відчуваєте якийсь підступ всьому цьому, або бос вбивається з першого траю, от якось цей з Dark Souls. Ви знаєте, що тут теж є хитрий замисел розробників. У мене було відео про маніпуляції, і насправді це одна з них, тому що ви граєте в гру, вам складно, і тут вам якогось біса дуже легко. Ви відчуваєте себе переможцем, ви думаєте, боже, я такий розумненький, так легесенько це пройшов, а раніше то я пітнів на таких моментах. Хоча раніше було реально складніше, розробник просто тим самим втримує вас в грі, і це непогано, це дуже добре, бо такі якраз квести або боси, вони приносять насправді дуже багато задоволення. Бо в якійсь мірі тут виходить гра на контрастах. Наприклад, гра, вона вся така важка, темна, дуже прям, ага, хочеться вибіситись. І тут легкий бос. Вам же ця гра здається трошки простішою, ви хочете в неї грати далі, щоб Довести усьому світу, ну, в моєму випадку Dark Souls, що я сильний, я виріс в своїх скілах, і я всіх тепер босів буду завалювати ось так легко, як ви бачили нам на попередньому футажі. Ні, спойлер, так не було. <laughs> Проте гарна маніпуляція, я хочу грати в Dark Souls. Як би не звучав дивно наступний факт, в дві тисячі тринадцятому році провели дослідження, під час якого виявили, що складність та задоволення від процесу гри, вони взаємопов'язані. Там виявили якраз те, що більш досвідчені геймери, коли вони бачать помітне збільшення складності, отримують більше задоволення від ігрового процесу. В той же час, як геймери, які мають менше ігрового досвіду, для них збільшення складності не приносить якогось ендорфіну та дофаміну, а навпаки, тому вони надають перевагу нижчим рівням складності. Бо для них немає особливої різниці, так навіщо все ускладнювати? Ну і ще одне слово, яке я вживала сьогодні дуже часто, це парадоксально. Але, ви знаєте, парадоксально, задоволення гравців – це далеко не завжди пріоритет розробників. Саме тому складність часто працює і існує, власне, для того, аби обумовити тим самим лор всесвіту, або для того, аби спрацював головний задум розробника. А який він вже, ну... <laughs> Ну, не завжди я навіть сама здогадуюсь, і думаю, всі теж. І сьогодні я дуже часто ще згадувала про утримання гравців у грі. І якраз у дві тисячі двадцятому році було проведено дослідження на цю тематику, чи якось впливає складність на те, скільки часу геймер проведе у проєкті. І виявили те, що утримання уваги гравців, а також утримання високої мотивації пройти гру до кінця, це доволі складно. Проте саме інтегрування невидимої складності значною мірою підвищило усі раніше згадані показники. Але це, звісно, все такими вилами по воді, що, <laughs> напевно, навіть би сам пан Ляшко був би в шоці. Чи не пан? Ні, не пан. Шановний. <laughs> Шановний, оце то, шановний Ляшко. Всі ми знаємо в Україні, шановний – це далеко не шановний. Але я впевнена, що інтегрування динамічної складності, ось такі от дослідження та, в принципі, спроби робити все ж складність динамічною, а не статичною, приведуть нас до чогось хорошого в ігровій індустрії. Бо балансування складності – це не банальне зменшення дамагу. Тут можна балансувати предмети, рівні, додавати нові механіки і робити іншу купу всяких речей. Тож будемо разом чекати, поки молоді або <laughs> ще не народжені інді-девелопери надихнуться та змінять ігрову індустрію назавжди. Аве!